Давай, забирайся сьомого, да, а потім вже розберешся з 752-м. Це він правильно робить, вже краще добити є. Всіх вітаю! Сьогодні дивимося реплей від мого підписника і учасника клана Dreamer, який буде катати на E50M. До речі, до цього ми дивилися реплей на Леопарді, і зараз буде цікаво порівняти, чи дійсно E50M такий імбовий зараз в рандомі і краще грається, ніж той самий Леопард. Напишіть свою думку в коментарях, буде цікаво почитати. А зараз ми дивимося, він їде на точку А, я так розумію, її захвачувати відразу під міст. І команда вся, в принципі, перетягується на правий фланг. Я так розумію, що Ронс вирішує об'їхати їх з тилу і не їхати в лоб. Гарна думка, але це треба тоді робити швидко, щоб вони не зафармили його союзників. Мені здається, що перша ціль це буде Т-30.
Дякую, 510 лайк.
Да, ну подивимося, чи ні. Да, він стоїть кормою, можна йому закинути фугасом. Правильно робить, що переключаючись на фугас. 429. Непогано, непогано. Можна ще раз накинути. Ще 474. Слухайте, офігенно. Підставився Т-30. І що він? Відтанкує? Тут зробив, що Т-30 помилку не дозвівся, що і Ронс теж не дозвівся. Ну, альфи не вистачить, да. Але він все його добрав. Слухайте, вже 1700 дамага з Т-30. Дуже непогано. Ну, як на мене, Е50 дійсно виглядає більш впевненіше, ніж Леопард зараз в рандомі, судячи по реплею. Знову відтанкував. Хорош. Закручує ягу. А можна було б, звісно, поставити її на каток краще. Тут поспішив, підставився бортом. Просто поставив її на каток і все. Але да, він питається боєукладку винести, я так розумію. Хорош, зараз, в принципі, рахунок 4 на 4 залишається, тяжі в оточенні, можна сказати. Перший піде 60 ТП, я впевнений, да, в ангар відкисати. Да, йому залишилось зробити тичку фугасом і все.
Дякую, 1005 лайк.
І сьомий десь катається у команди противників. І прикиньте, отут, да, отут така теж маленька помилка, те, що він зразу не поставив фугас і ББшкою не пробив в корму 60-го. Теж доволі часто в мене таке буває, що я забуваю поставити фугас там до 10 хп, тому раджу вам, якщо у вас є такі поєдинки, просто поставте фугас і добийте противника, вам буде легше ж.
Ну, залишається і сьомий, і об'єкт 752. 752 вже відкадешився, і сьомий хоче забрати тайпа 61-го, да? Поровся в нього і отримав підпал баку. Давай забирайся сьомого, да, а потім вже розберешся з 752-м. Це він правильно робить, вже краще добити є. Ну, якщо противники. Ой, противники, команда не допоможе, він не переживе два постріла. Він включив голду і не пробив. Слухайте, як ви думаєте, скільки? 6441 шкода, 390 відтанкував мало, але при цьому це майстер. Отримав 1800 досвіду, це дуже багато, дуже багато і офігенний дамаг. Як вам? Чати, хто дивиться в онлайні, напишіть.